Запашний аромат піци витає у повітрі. Для когось це запах дитинства, а комусь, можливо, це нагадало сцени з таких фільмів, як «Хрещений батько», «Клан Сопрано», «Злі вулиці», які знімалися саме у цьому місці, маленькій Італії. Де італійці, там і їхня кухня. В New york розпочався фестиваль san gennaro. Ця подія проходить у районі Маленька Італія щорічно і присвячується покровителю Неаполя Святому Януарію. Під відкритим небом організовані конкурси, де гості фестивалю можуть пригоститися делікатесами з країни чобітка. Також в програмі є святковий концерт та розваги. А як це пов'язано з Україною, далі в нашому матеріалі. Я радий бути сьогодні одним з волонтерів san gennaro. Найкраща частина фестивалю, коли люди приходять, щоб дати пожертву святому. Люди моляться, ми даємо їм іконку, і це піднімає їх дух. Для мене це найкраща частина свята.
Lifts the spirit. To me, that's the best part of the feast.
Вперше переселенці з Італії, виходці з Неаполя, які тисячами прибували в Америку, відмітили це свято у 1926 році. З тих пір в кварталі Маленька Італія це свято стало щорічним. За тиждень святкування фестиваль відвідує 11 мільйонів людей. Уздовж вулиці mulberry, що в перекладі означає «шовковиця», запарковані кабріолети з номерами різних штатів, чиї власники приїхали відвідати свято.
The wanderer, yeah, wanderer, I roll around, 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 around.
Невід'ємна складова фестивалю – це прилавки з італійськими стравами та сувенірами, концерти та розваги для дітей. Здається, в цих місцях нічого не змінилося з часів, коли сюди приходили перші емігранти. Єдиним табу для продажу є футболки зі словами «mafia» та «Коза Ностра». Місто заборонило продаж одягу, що прославляє організовану злочинність. Хоча у вітринах піцерій стоять фотографії відомих акторів, які зіграли роль сицилійських мафіозі. Серед них Джеймс Gandolfini, чия пасія в серіалі «Клан Сопрано» була зіграна актрисою з Івано-Франківська Оксаною Бабюк. Цей ресторан славиться макаронами та морепродуктами і соус білого молюска.
This restaurant is famous for pasta and seafood and linguine white clam sauce. Delicious.
А як щодо історії мафії?
I don't know anything about that.
Я нічого про це не знаю.
Yes.
Джо Галло, я не знаю, про що ви кажете.
I have no idea what you're talking about.
І ви завжди співаєте про «А Україна?»
And Ukraine, I love you people from Ukraine.
Я люблю людей з України. Ви такі красиві, доброзичливі люди.
You're very friendly and very beautiful people. When you're in New York City, come and join us at the famous Umberto's Clam House for dinner.
Коли будете в New york, приходьте та приєднуйтесь до нашого легендарного Umberto Clam House.
The food is delicious. You'll love it.
Кульмінацією фестивалю стає 19 вересня, День Святого Януарія. Після меси у храмі проводиться парад, очолений статуєю святого. Її виносять з церкви дорогоцінної крові і несуть через весь фестиваль. Поряд з цим храмом є українська каплиця Архангела Михаїла. У урочистій процесії беруть участь ансамблі, оперні співаки та учні приватних католицьких шкіл. Одна з них, чоловіча школа «Ласал», сьогодні ділить приміщення з Українською академією Святого Юра. В історії завжди будуть сили, які захочуть приховати таємниці минулого. Але свято в маленькій Італії нагадує нам, чому так важливо вивчати і шанувати свою історію і святих.
Hello? Hi, my friend. I got that kid I was talking to you about here. I'm gonna put him on the phone and let you talk to him, okay?
Hello?
Is that Frank?
Yes.
Hiya, Frank. This is Jimmy Hoffa.
Glad to meet you.
Glad to meet you, too, even if it's over the phone. Our friend speaks very highly of you.
Thank you.
Only three people in the world have one of these. And only one of them is Irish.
I heard you paint houses.
Yes, I do, sir.
Where are you going?
Going to work.
Well, you know, there's a situation going on now, Frank. Big business and the government, they're trying to pull us down.
You might be demonstrating a failure to show appreciation.
I know things they don't know I know.
You can't miss the big picture.
Sooner or later,
Get the gun out of his hand!
everybody put here has a date when he's gonna go.
Do you want to be a part of this fight? Would you like to be a part of this history?
Yes, I would. Whatever you need me to do, I'm available.
He likes to talk, don't he?